Новий підтверджений випадок зараження вірусом Ебола зафіксували на сході Демократичної Республіки Конго. Про це повідомив Національний інститут біомедичних досліджень країни. Цей випадок генетично пов'язаний з епідемією гарячки Ебола дві тисячі вісімнадцятого — двадцятого років, що була в провінціях Ітурі та Північне Ківу. Також пов'язані з нею випадки захворювання виявили торік. Тоді померло шість осіб. Ще один спалах еболи стався цьогоріч у квітні. У липні після п'яти смертей його оголосили подоланим. Новий випадок зафіксували двадцять третього липня в Бені в провінції Північне Ківу. Там захворіла жінка. п'ятнадцятого серпня вона померла в лікарні. Заражена контактувала зі ста тридцятьма людьми, шістдесят із них – медики. Майже всі вони вакциновані проти еболи. Влада розпочала розслідування, щоб точно виявити джерело зараження. Гарячка Ебола – дуже заразне і небезпечне вірусне захворювання. Поширюється в Центральній і Західній Африці. Летальність становить від двадцяти п'яти до дев'яноста відсотків, у середньому п'ятдесят відсотків. Вірус передається через біологічні рідини організму хворої чи померлої людини або тварини. Заразитися можна й через забруднені предмети. Вірус може тривалий час зберігатися в органах людини, яка одужала, і виділятися з біологічними рідинами. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Д Р Конго зареєстрували чотирнадцять спалахів цієї хвороби. Епідемія вісімнадцятого-двадцятого років стала другим найбільшим у світі спалахом еболи за всю історію спостережень. Тоді померло дві тисячі триста людей.